Но это обитель Матери Божией. Все, простите.
Це єдиний аргумент, який нам вдалося почути від прихожан Почаївської лаври. Без сумніву, святиня з давніх давен намолене місце. Але хто тут зараз молиться і за кого? Не перший рік лавра є осередком поширення російської пропаганди. Але з початком повномасштабного вторгнення їхні попи взагалі заперечують війну. Відмовку знайшли, моляться за мір во всьому мірі. Та й прихожан це влаштовує. Кажуть, головне добре молитись, читати оповіді, а жінкам покривати голову. А що твориться в світі, не їхні проблеми.
Больше духовно, от спасения души. А что война, а что политика? Люди и так все знают. Что говорить? Владыка проповедует, чтобы спасти душу. Понимаешь? Война, война, а душу спасать-то надо. Понимаешь? Они и так знают все эти новости. Интернет хватает.
Виходить, новини з фронту не є достатнім аргументом того, що московському патріархату не місце на території України. Та й приналежність їхньої віри до Росії чи її діянь ці побожні люди не визнають.
Это политика. Они без того знают, мамочка моя. Знаешь, они по интернету все знают. Он без сомнения знает, что все люди знают. Он проповедует только, чтобы покаяние было души. И меньше смотреть политику, понимаешь? Не надо панику подать. Наши дела, вот братья, только молятся. Только молятся, Матерь Божию просят. Они молятся и днем, и ночью. Только, а что мы сделаем?
Дійсно, така позиція в багатьох вірян Почаївської лаври. Самостійно аналізувати та робити висновки прихожани московської віри відмовляються, адже політикою не цікавляться, про війну не говорять, а моляться за всі братні народи. Хоча є дещо цікаве. Хоч кажуть, що церква вне політики, та приїжджати в лавру, якщо вона не буде під юрисдикцією Москви, не будуть. Чи будете ви приїжджати, якщо тут, наприклад, буде там греко-католицька церква?
Ні. Ні. Тут благодаті Божої не буде. Якщо буде греко-католика, чи греко-католицька, чи українська церква, тут не буде благодаті. Благодать уйде. Так що ми не будемо їздити тоді.
А чому ми? Але так ніби одному Богу молимося всі.
Бог то один, так віра ж друга зовсім. Віра ж друга.
Переконані, Почаївська лавра – це їхня святиня. І на питання, чому ж важливо, під чиєю юрисдикцією вона, відповіді не мають. Проте їм усе-таки важливо, кому платитимуть пожертви. Якщо церкві України, то ні.
Уклонитися, звісно, до Божої Матері, приїхати, да, помолитися.
У нас
Це свята земля, вона була і буде святою землею.
Така.
Копійки мої тут уже не буде.
Угу.
Понімаєте? Оце запомніть.
Попри все, в Почаївську лавру досі з'їздяться паломники з усього світу. Вони вірять в мир, але не вірять у те, що ворог Росія. Вірять у своїх апостолів, серед яких і святі – Московський, Руський та Ростовський. Бачимо серед них і святого Харківського, місто якого сьогодні нищить ворог. Проте люди досі моляться з відданими Росії попами.